От, щоб ви зрозуміли, сьогодні наше ВВП підходить до того стану, який був, ну, 200 мільярдів до війни. Сьогодні ВВП Польщі 840 мільярдів, тобто в них в 4,5 рази більше.
Ого. Рази більше.
І вони вважають, що у них стільки грошей, що вони можуть себе поводити як старший брат. Послухайте, у нас вже був один старший брат, <laughs> ми його знаємо, в лапках, я хочу сказати. Да, ми не хочемо, щоб у нас був якийсь старший брат. Ми хочемо, щоб у нас був добрий, порядний сусід. А це добрий порядний сусід, він поважає, чому що він в Європі, він може нас блокувати. Я хочу сказати, що один із кандидатів, він є цим, так скажемо, хто придумав це блокування нашого кордону від аграріїв. Послухай, я вважаю, що від цього Польща тільки втратить, від такого поведінку з нами.
Так.